Цей вірш я написала від імені України. Я щаслива від того, що є, а розквітну, коли перемога. Як із попелу фенікс встає, так і я з допомогою Бога. Україна – священна земля, і споконвіку була особлива. Не зламають ні слуги Кремля, ні частина країни зрадлива. Я могутня по суті своїй, чарівниця по силі і духу. Виграю вже не перший я бій й перетворюю враже в розруху. Я країна, яка не вмира, і боротися буду із кожним. Хоч би як мене біль роздирав, хоч би як не було то тривожно. Я від болю сильнішою стаю, сатанію та рвуся до бою. Якщо падаю, зразу ж встаю, надихаючи злість ворожбою. Я щаслива від того, що я та єдина для більшості долей, і моя українська земля ворогів поховає собою.